Починаємо нашу бізнес-орієнтовану презентацію. Саме для тих, в кого виникають додаткові запитання і хто запитує, а як з цим проектом можна заробити?
Хто ж ми такі і звідки ми взялися? І фактично для чого ми тут?
І ми сьогодні звертаємось до тих, хто може стати менеджером мережевого маркетингу або системного бізнесу.
А чи можна, наприклад, сьогодні даному партнеру довіряти? А довіра все-таки вона базується на факторі часу.
Вже 40 років маркетинг-план тільки покращувався, винагороди додавалися, і на сьогодні ми маємо там вже другий рік, як ж там бізнес-трек, це взагалі унікальна річ.
Чи є оця реальна лідерська підтримка згори, про яку ми говоримо? І якщо така підтримка лідерів є, шанси на успішний бізнес збільшуються.
А як тут можна разом з вами заробляти? Ось зараз саме ми про цю категорію. 54 тисячі – це вже можна говорити про бізнесову цифру і з далекоглядністю на наступну програму «Бізнес-трек». Щоб було зрозуміло, коли не було ні фаст-трека, ні бізнес-трека, зарплатні мої винагороди, бо я рухалась без цих програм, вони були на десь, ну, інколи на 30, на 40% менші, ніж з цими цифрами.
Компанія запропонувала досить цікаву програму «Автоконцепція», з якою можна прийти до свого автомобіля. У вас є хороший, нормальний автомобіль, якому не більше 7 років, то є можливість додатково отримати у вигляді брендінг-бонусу додаткові фінансові заохочення.
Наставників
2 мільйона 50 тисяч всього-навсього.
За працю. Скрізь за цим стоїть конкретна праця. Але скажіть, там, де ми заробляємо, хіба ми не працюємо? Просто цей час може коштувати інший еквівалент.